Взагалі-то Какао Рокс хотів стати учителем французької, однак усі плани грека радикально змінила криза. Тепер він вуличний митець і заробляє на життя мистецтвом стрит-арту, коли робить це легально. Однак переважно це нелегально, так би мовити, заради мистецтва та з протесту у кварталах безробітних та знедолених.
J'aime pas trop travailler sur le sujet de la crise, mais ce que je fais a un rapport avec la crise.
Я не дуже охоче працюю на тему кризи, але усе, що я малюю, так чи інакше стосується кризи. Я не люблю банальних політичних стейтментів, натомість охоче зображаю красиві речі, які дарують людям надію.
Je veux pas être clair ou faire des messages politiques. Je veux donner de l'espoir.
Від початку кризи в Афінах куди не глянь графіті, переважно більш або менш креативні гасла про стан справ у Греції. Схоже, нікого іншого політика не цікавить такою мірою. Спреєри промовляють своїми графіті по всьому місту. Їхні роботи важко не помітити. Один з піонерів цієї сцени – хроніст кризи Бліпс. Свої графіті він полюбляє малювати на вікнах закинутих будівель. Часто це жіночі фігури, як, наприклад, оця статуя з революційним прапором та коктейлем Молотова. Остання робота Бліпса – карикатура на неолібералізм уряду та його так звані соціальні дивіденди – гроші, якими влада намагається знову завоювати довіру греків.
Most of these people are long-term unemployed, or they've seen their income
Більшість цих людей давно безробітні, або ж їхній прибуток скоротився удвічі.
going less for about 40 or 50%, just giving them a lump sum of €500.
Подачки у 500 євро їх не врятують. Це нічого не змінить.
Бліпс не погоджується, що криза минула. Себе він вважає таким собі спостерігачем за світом, у якому все летить шкереберть. Стрит-арт по інший бік від офіційної політики та мас-медіа. Це мистецтво символами демонструє, наприклад, як активізувалися праворадикали.
Art and activism could act together. Art could play a social role. We're not living in this era that art is made for salons or for the museums or for galleries.
Мистецтво і активізм можуть діяти спільно. Мистецтво може відігравати соціальну роль. Минули часи, коли мистецтво творили для музеїв чи галерей. Я вважаю, мистецтво треба творити для людей.
I believe that art should be created for people.
Афіни дійсно перетворюються на своєрідний музей під відкритим небом. Між способами творіння та походженням, однак, зіяє прірва. Деякі митці абсолютно легально наносять графіті на місцях, спеціально відведених містом чи приватними власниками. Як, наприклад, Іно, який приховує своє обличчя. Його роботи чи не найпомітніші в Афінах. Іно теж каже, що зображає кризу, однак його видовищні фрески та агітпопса політичних активістів – це небо і земля. Місто вбачає у графіті частину нової громадянської волі, нової добровільної культури. Так, приміром, Амалія Цепу, не чекаючи на офіційний дозвіл, з власної ініціативи прибрала оце місце, яке загрожувало перетворитися на звалище. Тепер Цепу працює в команді бургомістра і відповідає, зокрема, і за стрит-арт.
The crisis generated spontaneous involvement in public affairs from citizens.
Криза зумовила більш активне втручання громадян у публічні справи.
The rise of graffiti art,
Ми прослідковуємо зв'язок між збільшенням кількості графіті і посиленням активності громадян.
the rise of intervention of people and citizens
Вони висловлюються новою мовою.
comment public affairs in a new language.
Це вираження потреби змінити стару модель.
La méduse, c'est la crise.
Оце народження Пегаса з голови Медузи.
C'est le peuple grec.
Медуза – це уособлення кризи.
Si on arrive à
Греки, як Персей, якщо ми, як він, її поборемо, з цього може вийти щось хороше.
dépasser la crise, peut-être quelque chose de bien va sortir de ça.
Поки це не станеться, Какао разом з друзями і далі скрізь у місті малюватиме одне слово – «лафос» – помилка. І вони навіть пишуть його з помилкою. Їхнє послання – щось тут не так.